Не розумію, як можна було всі гроші витратити на доньку і внуків. А ти про себе подумала? Картає мене сусідка, з якою ми мали разом відпочивати в санаторію. Мені 62 роки, я вже пенсіонерка. Останнім часом я стала щось гірше себе почувати, тому вирішила, що поїду в санаторій здоров'я підправити. Мене підтримала моя сусідка, ми з нею давно дружимо, і вона сказала, що поїде зі мною. Разом все ж легше і веселіше. Ми планували їхати навесні, бо так дешевше виходить, але не встигли забронювати путівки, тому вирішили відкласти це до літа. Але сталося так, що тих грошей, які я відкладала, у мене не залишилося. Мені було соромно перед сусідкою зізнатися, що я не маю за що на курорт їхати. Ми ж з нею вже про все домовились, і вона на мене розраховувала, але виходить, що я її підвела. Я живу окремо у своїй невеликій, але дуже затишній квартирі. У мене є донька Леся. Вона заміжня, має двох дітей-школярів і нещодавно ще народила третю дитину, з якою зараз сидить в декреті. Нещодавно вона до мене в гості разом з дітьми приїхала, і в мене була трохи більше тижня. От на доньку і онуки я всі свої гроші і витратила. Приїхала до мене донька з онуками без жодної копійки за душею. Вона вважала, що якщо їде до рідної мами, то грошей не треба, бо там все включено. Та вона забула, напевно, що я пенсіонерка, і пенсія у мене невелика. Я за цей відпочинок в санаторії більше року складала, бо мені ж ніхто не допомагає, я маю на себе сама розраховувати. От я так і роблю, але мені доводиться економити на всьому. Я собі ніколи дорогі продукти не дозволяю купити, завжди шукаю щось дешевше по акції. А тут внуки приїхали. Я ж не можу дітей дешевою ковбасою годувати, тому йшла в магазин і купувала якісні продукти. Щодня в магазині я витрачала близько 1000 гривень лише на продукти, бо молоко, сир, йогурти, цукерки, м'ясо зараз коштують недешево. Зрозуміло, що за все платила я сама, бо у доньки моєї грошей нема. Вони з зятем квартиру взяли під виплату. Донька в декреті зараз сидить, зять один працює, тому з фінансами у них справи дуже туго. Дочка приїхала у порваних кросівках. Діти теж одягнені доволі бідненько. От я їм купила щось із одягу, і доньці, і онукам. Продукти купувала, і з собою трохи грошей дала. Не могла ще сховати все і чекати на поїздку, дивлячись на те, як діти голодують. Зараз все вартує великих грошей, і я так розумію, що донька моя, як і я, на всьому економить. Тому внуки цукерками ласують нечасто. Ти знаєш, Тамара, дочка у тебе безсовісна, заявила мені сусідка, коли почула, що наша спільна поїздка відміняється через те, що у мене грошей немає. Чому ж безсовісна? У них просто важкий період, намагалася виправдати свою доньку.
Діти у такому віці мають батькам допомагати, а не навпаки. Невже вона не розуміє, що ти живеш на одну пенсію? Як можна було приїхати з трьома дітьми без грошей і сісти матері на шию? Сусідка мене не зрозуміла, вона навіть образилася і також відмовилась від поїздки. Чомусь їй уже не хотілося самій нікуди їхати. Їй добре говорити, у неї син гарно влаштований, має гроші і без проблем купив матері путівку. А в мене зовсім інша ситуація, але я вважаю, що зробила все правильно. Ну не могла я сховати гроші під подушку в той час, як мої внуки голодні сидять, а донька в рваних кросівках ходить. А як би ви вчинили на моєму місці? Поїхали б на курорт чи допомогли б доньці з онуками?